Всім привіт, дорогі друзі! І це друга частина разоблаченія на флуді. І під прошлою частю ви набрали, як я хотів, п'ять лайків. Я обіцяв те, що вийде друга частина. Так що я здержав свою обі- обіцянку і я її випустив. Ну що ж, будь ласка, підпишіться на мене і поставте лайк. І, будь ласка, підпишіться ще плюс на мій телеграм-канал, так як я хочу, щоб там була ціль десять підписників. Я хочу там набрати. А, і ще, е, я, моя ціль п'ятдесят підписників на ютубі, і я хочу, щоб ви скоріше її набрали. Ну що ж, не буду тягнути початок, а ми розпочинаємо відос. У минулому відео я розбирав друге відео. Да, я просто переплутав відео і довелося робити це відео. А в цьому відео ми будемо розбирати перше його відео.
Если ты поставишь лайк, то твой папа проживет на пятьдесят лет больше, а если подпишется, то мама тоже.
Перше, що я хотів сказати, це знов клікбейт. Він знов говорить, щоб ти поставив лайк і підписався, і твої батьки проживуть на п'ятдесят років більше. Давайте я на прикладі сам зроблю типа клікбейт. Якщо ти поставиш лайк і підпишешся, то твої батьки проживуть більше р- років і, і ж будуть багаті. А якщо ти не підпишешся і не поставиш лайк, то твій дом згорить і ти здохнеш нафіг. Вот якось так я озвучив це, це клікбейтерство. Ну да, реально якось тупо. Він клікбейтить в кожн, кожному відео. І мене це дико роздражає. Ну не мені тільки, а для всіх. Так що, пожалуйста, не вірте йому, так як він е, супер клікбейтер, і я йому просто не буду вірити. Ну і що ж, не буду тягнути, сразу переходимо далі.
Всем привет, с вами Флуди, и недавно на просторах интернета я нашел бета-тест обновы четыре два ноль, на который сегодня я сделаю обзор. Кстати, скачать его вы сможете в моем телеграм-канале, вот его название.
Друге, те, що я хотів сказати, те, що він знов рекламує свій телеграм-канал, щоб ви просто на нього підписалися і все. І він каже, що там ти можеш скачати бета-тест, на самом деле бета-теста там нікого нема. А якщо є, то це якась е, либо игра, либо, про, либо просто якийсь вірус. Пожалуйста, не ведіться на оцей тупий клікбейт, так як він може ваш пристрій зробити в, в кирпич. Із-за того, що там може бути якийсь вірус. Тому що ви ж знаєте його, що він дуже жорсткий клікбейтер.
Итак, в данной обнове добавили новые карты, пасхалки, эффекты для оружия и много чего еще, и сейчас я покажу все то, что я перечислил. Вот так выглядят эффекты для оружия. Кстати, в игру еще добавили отдаление камеры, которое присутствует на этом видео. Так выглядит одна из новых карт, которая предназначена для гонок. Также в обнове есть небольшие изменения, например, на карте Чало House Snow убрали пол за картой. В видео я показал только малую часть от всего, что добавили в обнову, поэтому если вы хотите сами поиграть на этой бета-версии, то вам в мой телеграм-канал, вот его название. А с вами был Флуди, всем пока.
Далі він просто розказує те, що типа е, вийшли типу нові ефекти для оружий і змі, типу така камера віддалена. На самом деле це обичні чити. Оце зламана камера називається Broken F O V. Зараз ви побачите саме, саму назву цієї, фі- цієї штуки, ну, типа зламаної камери. Він сам говорить, типа, що в Чалохаусі е, з Чалохаус Snow забирали ту саму платформу. На самом деле це Чалохаус обычный. А як він так зробив? А, просто в читах він е, зробив так, щоб Чалохаус був Чалохаус Snow, і так само він може з Чалохаус Snow зробити Чалохаус е, Z. І це він просто скачав чити. Далі друга карта, яку він показує, це його скріншот. На самом деле це Racetrack два. Саме неиспользуема карта. І на самом деле там е, просто, що там змінено просто? Там просто нема ось, пла- просто платформи, там просто пустота. І він каже, що це типу нова карта і так далі. На самом деле ця карта вже є в Чікінгані, і він думає, що вона реально є. Ну що ж, а відео вже підходить до закінчення. Всім дякую за те, що ви переглянули саме відео. І дякую, що ви поставили лайк і підписалися на мене. Давайте е, наберемо під цим відео десять лайків. І, і, будь ласка, ще підпишіться на мій телеграм-канал. Посилання буде в коментарях, або просто скануйте Q R-код, який зараз з'явиться. Ну що ж, і всім до побачення!